Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас будуть такі справи домашні. Я вам показую мій блогерський куточок, де я знімаю відео. Отак, не дуже світло тут. Куточок цей для мене він дуже-дуже-дуже зручний. Просто так, як просто готувати їсти, він дуже для мене зручний. Ось таку я показувала розпаковку, як ми купили таку комодик такий для різних дрібниць, щоб мені не бігати, а щоб тут прямо поряд біля плити готувати. Ось так. Але відео виходять темнуваті. Хочеться щось обновити. І виходячи з теперішньої ситуації, виходячи з того, що треба чимось себе займати, тому що, щоб криша не поїхала, ми вирішили зробити такий малесенький-малесенький міні-ремонтик. Що ми для цього придбали? Це єдине ось баночка водоемульсійної фарби, але тільки наружної, щоб вона була з латексом. І ось такий колор. І хочемо зробити оці всі поверхні, оце все, що спереді. І оцей у нас тут висить і колонка, і духовка стоїть. Все це ось так було гарно колись, мені подобалось. Тепер ми це все перефарбуємо. Самі обої не будемо чіпати, а оце все коричневі частини перефарбуємо у білий колір, такий молочно-білий колір. І придбали новий стіл, для того, щоб він був з ящиком тут, з таким шухлядка була, щоб мені зручно було знімати. І тому на відео, як я буду знімати відео для вас, оця частина буде білою, світлою і буде набагато світліше і ширший простір. Тим самим ми розширимо цей простір. Він буде більший, ширший, буде виглядати на відео набагато краще, буде зручніше для вас і для мене. Ось так, що в нас вийде, побачимо. Зараз я це все знімаю, що можна зняти. От. І заодно відвину і плитку, все вимиємо, видраємо, все зробимо тут шик. В перервах поміж тим, як все посадили, тепер треба сапати, поливати. І цей час ми використаємо і з такою користю. Ось так, дивитесь, яке воно зараз. І сьогодні-завтра тут буде зовсім по-іншому. Я потім вам покажу, як це воно буде виглядати.
Ось так роботу вже ми розпочали. Коляня вже куточок заліз там і працює. І дивіться, яка вже є різниця. Це перший раз прокрасили. І може більше і не будемо, подивимося, тому що така фактура, структура така цікава. Знаєте, наче от, як тепер модно, так трішечки нібито состаряне таке якесь. Я покажу вам ось так. Ось тут. Дивіться, показую ось як. Якось так, щоб показати вам. Ось дивіться, ось так.
І ще сюди.
А тепер ось покажу ось так, дивіться. Тут темно, а там тепер світленько. І буде набагато. І стіл ми купили новенький, світленький. Ось такий стіл. І він буде дуже підходити туди. Ось так. Так що буде в нас гарно. Не тільки нам, а й вам. І ось тепер дивіться. Всього-навсього. Перекрасили оцю стіну. Ось так. Перекрасили отут стіну. І зробили отут інший колір. Перекрасили. Ви тільки погляньте, наскільки більша стала кімната. І наскільки вона стала світліша. Ми тільки що з Коляною дивилися, думаю, геть зовсім інша кімната і така тепер здорова. Ну от і дивіться. І скажіть, хіба ми не молодці? Гляньте. Зовсім наче це не наша кухня. Гляньте, я просто хочу вас мотивувати. Всього-навсього. Баночка краски і маленька баночка колора, з якого ми взяли там декілька капель. А зовсім, дивіться. І от що значить тут було коричневе, покрашене коричневим, ми зробили таким, покрасили водоемульсійна наружна фарба із латексом. Гляньте. Фактура каміння є, але воно біле. Гляньте, зовсім. Кімната стала набагато, вона у нас і так здоровенна. А оцей куточок, я просто в захваті від нього. Ви тільки подивіться, ніби в нас сучасна, прям модернізована кухня. Це проста сільська кухня двох пенсіонерів. Гляньте. Ой. Скажіть, що ми не молодці. Гляньте, гарно ж.